10 нагород. Українці феєрично виступили на чемпіонаті Європи зі змішаних одноборств ММА. А тренував національну збірну і привів до цього успіху наш земляк з Дніпрорудного.
Наші бійці найкращі в Європі. Неймовірний успіх українців. 10 нагород на першості континенту вдалося вибороти національній збірній команді України на змаганнях у Грузії. І це навіть попри те, що наша збірна на чемпіонаті Європи з ММА була представлена в усіченому складі, бо частина спортсменів наразі на передовій боронять країну у складі Збройних сил. Всі шість борців зі складу української команди повернулися додому із медалями. Цей результат дозволив українцям посісти друге місце серед 13 країн-учасниць. Попереду лише команда господарів змагань, в якій за медалі боровся 21 спортсмен. Зазначимо, що головну команду країни зі змішаних єдиноборств тренує наш земляк, заслужений тренер України з Дніпрорудного Микола Бурля. Під його керівництвом національна збірна України вже займала перші місця в загальному заліку на чемпіонаті світу в Сингапурі в 2019 році і на минулорічному чемпіонаті Європи.